Полтавський окружний адміністративний суд – наймолодший суд області. П'ять років тому він розпочав свою діяльність і до цього часу тут вже встигли розглянути близько вісімдесяти тисяч справ. У цьому допомагають сучасні технології, розповідає Євген Зінченко, керівник апарату суду. Забезпечується повний автоматичний розподіл справ між служителями Феміди за допомогою комп'ютерної програми документообігу, що забезпечує захист від будь-якого стороннього втручання у цей процес.
На єдиному веб-порталі на нашій сторінці в розділі "Список справ, призначених до розгляду", можна побачити перелік, список тих справ.
З цього року запроваджено систему обміну електронними документами між судом та учасниками процесу. Це надає їм право отримувати необхідну інформацію, довідки, процесуальні документи в електронному вигляді паралельно з їхніми паперовими аналогами. До таких нововведень, говорить Федір Соколенко, голова Полтавського окружного адміністративного суду, звикли відразу, адже колектив молодий, середній вік – тридцять два роки.
Більшість суддів, які прийшли на роботу до нашого суду, починали свою роботу саме з цього суду, секретарями судового засідання, помічниками, працівниками апарату.
З метою аналізу незалежності та доступності правосуддя з сімнадцятого по двадцять перше червня у суді проведено анонімне анкетування відвідувачів щодо організації його діяльності. За його результатами сімдесят два відсотки громадян завжди оперативно отримують необхідну інформацію. А ось майже тридцять відсотків опитаних вважають, що у роботі суду є певні недоліки.